Розбираю сьогодні аксесуари. Покажу вам, що мені тут не потрібно. Щось викину, щось поїде в charity shop, а може щось і вдасться продати, хто зна. Сумка, натуральна шкіра від Clarks. Не знаю, щось вона мені, я її не беру, не заходить вона мені. Такого прекрасного молочного кольору. Спробую продати, не знаю. Так, взуття від Vivaia. Справді, воно офігенне. Оце єдине, що тут мене ще під питанням може залишити. Але воно трошки мені отут от в пальці натирає. Ну, у мене така нога, що мені отакі гостра форма взуття не дуже підходить. Більше така закруглена або квадратна. І мені постійно тут з цих сторін, ну, неприємно, важко. Тобто я в них можу ходити. І виглядають вони прикольні. Вони м'якенькі, вони перуться в пральній машині, але, на жаль, на жаль. Так, сумка. Жодного разу її не одягала. Така літній формат, плетена. Не знаю, до речі, запитаю маму, чи є у неї сумка на дачу їздити. Бо мені, ну, якось вона не потрібна, не знаю. У мене є інша літня, а ця щось якось не дуже. Так, сумка-бананка, натуральна шкіра, куплена на Амазоні. Якось вона мені теж один раз її одягала, щоб вона поєднувалася з капелюхом, з шапкою Christmas і все, тому що вона червона. Ну, якось чого вона лежить. Потім лофери Clarks з натуральної шкіри. Ношені, переношені, це правда. Але, ну, мені подобається. Але, на жаль, хоча це мій розмір 5,5, на жаль, ось тут вона все рівно мені якось в пальцях отут давить. От був би розмір 6, було б ідеально, але ні. Ось ці лофери від Clarks. Дуже мало їх носила, це теж натуральна шкіра. Не знаю, спробую продати, хоч і за якісь, може, 5 фунтів, або за фунт, навіть так. Тут у нас Челсі від Clarks на таких підборах. Теж мені, бачите, подобається ця форма. Я попадаюся цей капкан уже доволі часто. Але трошечки мені ось тут піддавлює. Це натуральна шкіра.
Я думаю, що я їх буду віддавати. Ну, не знаю, подивимося. Так, це те, що точно в контейнер іде. Це навіть і не продаж. Я їх дуже часто носила. Це Челсі від Massimo Dutti, але бачите, у них така підошва, і вони вже, ой, вже ношені, переношені. Підошва така чанкі, товста. І ну, от я зрозуміла, що не дуже мені зручно з такою підошвою. Я думаю, ви зі мною погодитеся. І ось ці чоботи теж з такою підошвою. Вони мені дуже подобаються по кольору, вони мені підходять там під багато моїх речей, але, на жаль, ні. І бачите, як це під чоботи Zara. Вони так швидко вийшли з ладу. Це от мені на майбутнє. Будь ласка, Лена, не купляй Zara. Взагалі нічого не купляй. Zara — це погано. І ось ще один екземпляр від Zara. Ця сумка. Якимось чином так сталося, що я вже через час побачила, що вона залишає сліди, тобто шкіра віддає фарбу. А потім я вже побачила на сайті, що вони про це пишуть. Чи вони це дописали потім? Чому я коли купляла це не бачила, я не знаю. Я дуже розчарована в цьому плані. Тому не знаю, що з цим буду робити. Зараз подумаю. Отже, це перша частина, не остання. Далі буде одяг. Продажів непотрібних речей я робила на Vinted. Це такий застосунок, який встановлюється на телефон. Але я думаю, що працює лише по Великобританії. Але впевнена, що в Україні теж такі є. Тому, якщо хочете, в коментарях додайте, де ви саме продаєте свої непотрібні речі. І я так, ви знаєте, хочу трошки з вами погортати, подивитися, які фотографії роблять інші люди. Я вам скажу, що, ну, от оку ні за що зачепитися. От, наприклад, ця синя сумка. Ну чому вона на такому фоні жовтому, пересвіченому? Або ось такому при поганому освітленні, або в розфокусі. Все, мені вже фотографії, мені вже цю сумку не продали, незважаючи на те, який у неї опис або ціна. І це дуже погано, тому що вперше продає саме картинка. От якщо навіть горнути далі, оце якась дівчина ще щось продає, от, наприклад, кардиган ось цей в смужку. Я б такі навіть купила. Ну, щось позаду там, чи двері якісь, чи що. І чому лише дві фотографії?
Чому нема примірки на собі, щоб я бачила, як це виглядає на тілі? Ну, тобто теж мені не продали. Знову ж таки, не вистачає фотографій. Ну, ось ця сукня. Ну, базова модель, таке slip dress, начебто непогано. Чому одна фотографія? Чому нема більше? І тим паче, ну, на тілі ж теж потрібно розуміти, якщо ви вже зацікавлені попрощатися з нею. А ось ці штани, ну що вони валяються на підлозі? Що там в куті, бруд якийсь? Фу, все, я вже це не купила, тому що, ну, я не хочу таке купляти, де воно там валяється. Тобто інтер'єр теж має значення. Це важливо зробити гарно. І я не думаю, що на це треба вчитися. Всі ми просто маємо розуміти, ну, зайдіть в там магазин, подивіться, як речі лежать. Ось, до речі, Dragon Diffusion. Дівчина хоче, чи не дівчина, 280 фунтів за цю сумку. Да цю сумку треба було фотографувати зі всіх сторін, чому тут лише три фотографії. Я вже її не купила за таку суму. Я, до речі, чула, що Dragon Diffusion віддає колір, як ота Zara. І це мене дуже розчаровує. Ось тут, до речі, дівчина молодець, зробила лук, зробила образ, одягла пальто, на неї сумку, щоб всі бачили, як це буде виглядати, незважаючи на те, що пальто — це ж якби зимова річ, а сумка така якби трошки літня, подивіться, як класно виглядає. Але я вже Dragon Diffusion не хочу, тому що я подивилася відео однієї дівчини, україномовний канал, і вона сказала, що її Dragon Diffusion, яка два рази дорожча, ніж Zara, теж віддає колір. Отут ще з фокусом не дуже вийшло. І тепер, бачите, не зрозуміло, який колір. Ну, з кольором дуже важко. Я намагаюся робити корекцію, але при різному, ну, наближенні колір може мінятися, і, ну, це складно. Тобто треба потім коригувати і намагатися зробити один колір, інакше люди плутаються. До речі, ось ця сумка мені подобається. Ну, я думаю, що це не натуральна шкіра, мені просто форма така подобається. І таку форму я шукаю, ну, поки я не знайшла. Я не поспішаю, роблю це повільно. Ось сукня знову. Ну, чому не попрасувати її? Ну, скажіть мені, будь ласка, ну, вже так складно. Ну, це ж просто. Отже, давайте подивимося на мої фотографії. Я теж не спеціаліст, але я старалася, ну, зробити так, щоб людям було зрозуміло, що я продаю. Максимальний зум, щоб люди бачили, як виглядають ручки, як виглядають підбори на взутті, які нюанси є, все описати, все показати. І тоді у вас вийдуть офігенні, офігенні продажі. Навіть невеликі гроші, просто попрощатися з речами і дати їм інше життя. Всі розібрані речі у мене вмістилися ось цю величезну сумку. Єдине питання у мене було щодо ось цієї зеленої трикотажної сукні. Я чомусь подумала, може дати їй шанс якось її переробити. Що не так? Вона недостатньо довга, і коли я одягаю Челсі свої чоботи, то там є, бачите, різниця. Ну, видно ноги, і візуально це вкорочує і мої ноги, і мій зріст. А я не дуже високого зросту, якщо хто не знає, 1,61 м. Тож, ну, звичайно, що можна додати колготки. І якщо так дивитися з колготками, то, ну, більш-менш можна носити. Але я не ношу колготки, тому що вони чіпляються, по-перше, за цю спідницю, конкретно за цю. По-друге, мені в них спекотно. По-третє, я не ношу високі чоботи, мені теж в них спекотно, не знаю. Але чомусь, живучи ось в Британії, мені тут доволі спекотно взимку. Отже, що думаю? Обрізаю цю сукню, роблю з неї спідницю на гумці і, думаю, пошукаю на всі мої зароблені гроші щось, якийсь топ такого ж аналогічного кольору, щоб все у мене так поєднувалося.
Добрий вечір. Ну що ж, остання моя посилка їде. Я навіть трошки здивована, що я так швидко все змогла продати. І мені здається, навіть не тому, що ціна не дуже велика на речі, ну і речі такі собі, ну, наприклад, ось ця сумка, та, що плетена зелена, вона нова, вона не використована жодного разу, здається. <laughs> Але нова, вона просто лежала і чекала на нову хазяйку. І сподіваюся, ця хазяйка все ж таки буде. І якщо все буде окей із цією останньою посилкою, то можна сказати, що за все, що я оце запланувала продати, я змогла вищавити 51 фунт, що теж непогано.
Отже, друзі, бюджет 51 фунт, прогулююсь далі, тобто посилку відправила, йду в Bicester Village. Хто не знає, хто знає, <laughs> додам ще раз, що Bicester Village – це аутлет люксових речей, один з найбільших у Великобританії, і так співпало, що ми живемо в цьому містечку і ось так можемо одягати свої спідниці і кожного вечора прогулюватися.
Зайшла в магазин, забула, як він називається, зараз напишу вам на екрані, побачила ось такий класний светр. Це 100% бавовна, не в моєму бюджеті, 139 фунтів, і, здається, він чоловічий, але, в принципі, це не так важливо. Дуже класна бавовна, ну, зв'язана чудово, але у нього таке велике горло, мені не дуже зручно на роботу. Є ось такі їх фішка, ось ці поло, футболки, одні з найпопулярніших речей, що є в цьому магазині. Багато чоловіків носять саме ці футболки, теж непогано, але теж не в моєму бюджеті, 76 фунтів. Оця теж футболка 80 фунтів, вона іншого кольору, але мені подобається саме поєднання цих зелених кольорів. Красиво, але ні. Пішла потім в Max Mara, побачила ось цю таку зелену сумку, дивіться, яка класна. Там щось, наче є, якісь є петельки для довгої ручки, я не побачила. Ну, вона ще не в моєму бюджеті, так просто подивилася. До речі, в Max Mara дуже багато таких зелених кольорів, як ви бачите. І прям я отак перекладаю до спідниці і дивлюся, що який колір мені підходить, але, на жаль, всі ці светри, ну, десь приблизно в районі 100 фунтів, вони там з вовни, з кашеміром, тому, на жаль, по бюджету я не входжу. Ну, це взагалі 225 фунтів, здається, він там, у нього в складі є кашемір, тож ні. Але по формі мені подобається. Ну, я не хочу витрачати дуже багато коштів, якщо чесно. Ну і шарфи є ось такі, можна теж подивитися, але якось шарф я теж такий не хочу. І, якщо чесно, я щось дивлюся на ці кольори і думаю, може, це занадто багато зеленого, вам так не здається? Потім в Max Mara побачила ось ці кофтинки і дивлюся, о, якраз моя ціна. Щось там вони по 48 фунтів, це 100% віскоза, така тоненька, гольфики такі. І ось одягнула я цей гольфик, подивилася на себе, він, може, трошки на мене замаленький, але не було мого розміру, розміру S, я одягнула XS. Дивлюся і думаю, боже, я ж просто гусінь, зелена гусінь, все якось обтягнуло, все оці жири, це може такі там світло таке, я прям подивилася на себе, якась відраза в мене виникла. І ви знаєте що? Прийшла додому, запхнула цю спідницю назад в цю сумку, сумку витягнула на зберігання в шелтер, хай полежить. Я ще трошки подумаю, що з цими речами робити, куди їх віднести, може щось продати, щось переробити. До речі, якщо вам цікаво, що там, ну напишіть мені, я вам покажу.
Я дуже рада, що я не піддалася цьому зеленому настрою. Доклала трошки грошенят і купила 2 метри Mulberry шовк, креп, найщільніший, який є на сайті. З аналогічної тканини, але білої. У мене вже є спідниця, і я знаю, що цей шовк просто шикарний. Але білу спідницю я не ношу на роботу. Ну, я її швидко замурзую, а чорна те, що потрібно. Адже ось ця спідниця, в якій я зараз стою, я зараз іду вже на роботу, вискакую через 5 хвилин, це віскозний сатин, і сатин дуже швидко виходить з ладу. Ну, чорне вам не видно, але просто повірте мені. Хоча я знаю, що якщо ви носите сатинові спідниці чорні, і в принципі не чорні, знаєте, що сатин втрачає свій вид швидко, свій вигляд швидко. А креп, я сподіваюся, мені якраз буде у нагоді і проживе довше, ніж ця спідниця, яка вже доживає останні дні. Ну що ж, друзі, сподіваюся, я вас надихнула розбирати свої гардероби, попродавати те, що вам не потрібно. <laughs> Якщо не продається, то просто віддати на благодійність або переробити більш успішно, ніж я. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!